А скільки коштує ця блузка?
двадцять три тисячі.
М, знижка чи що?
Ну, трошки є таке.
А ось ця сукня.
Е, сорок вісім тисяч.
М, да? А була сімдесят, подешевшала.
Так, у нас демократичні ціни.
Мгм. Піду продам машину, щоб щось тут купити.
Ха-ха-ха, аферісти!
Обманщики!
Масони!
Да, що?
А, а як їх ще назвати?
Я перепрошую, ви прийшли до нас щось вкрасти?
Та ми вже вас пограбували, понарозказували нам, що тут штани двадцять тисяч, кофта сімдесят тисяч.
І?
Що і? Ми поначитали, що у вас тут дорого, ціни космічні, одягу понабирали.
Накрали.
Дослухайте його!
А, вибачте.
А воно так не коштує. Як ваш якісний одяг може коштувати адекватних цін?
Блузка тисяча чотириста, не сімнадцять, не двадцять вісім, не вісім тисяч доларів.
Вона не сімнадцять?
Та ні, це прикол був. У нас тут нормальні ціни.
У нас повернення.
Краденого.
Та ми не у вас вкрали.
А в кого?
У дівчат своїх побачили, що вони скупилися тут. Каже, я скупилася у VOVK.
А я кажу, VOVK не може продати тобі речі, VOVK тільки за бочок може вкусити.
А ваші дівчата знають, що ви хочете повернути їхні речі?
<laughs> Ти питав своєї?
Ні.
Зараз прийдем.
Я думаю, вони більше не прийдуть.
Я теж так думаю. То що, міряємо блузку?
А давайте ось це і щось з цієї капсули, щоб гарно міксувати.
Ви знаєте про наші капсули?
Звичайно.
Тоді ходімо.
Ходім.